Гарячим головам в Криму складніше було б знаходити симпатиків, якби населення півострова усвідомлювало, наскільки їх безпека пов'язана з материковою частиною. Зараз більше ніж за попередні шістдесят років, що автономія входить до складу України, сказано про енергетичну, продовольчу, фінансову залежність півострова. Дехто рекомендує, аби врозумити самозваних керівників А Р К, організувати своєрідну блокаду, задіяти важелі більш переконливі, аніж просто вмовляння і звернення. Влада Херсонської області енергетичного та водного донора Криму не допускає, аби через непомірні апетити політиків страждали пересічні жителі півострова. Тому й воду, і електроенергію вони отримуватимуть в штатному режимі. Далі Альона Добролевська.
Херсонщина – останній кордон між Кримом та материковою Україною. У випадку початку бойових дій область першою триматиме удар, але саме від Херсонщини залежить і життєзабезпечення півострова. Левову частку води та електроенергії, необхідну для нормального функціонування, Автономна республіка отримує звідси. Тож відокремитися і стати абсолютною автономією буде важко. вісімдесят відсотків електроенергії Автономна Республіка Крим отримує з материкової частини України. Борг за вже спожиту електрику сягає кількох мільярдів гривень. Та попри це, відключати від електроенергії Крим поки що ніхто не збирається.
Свет будет, <laughs> есть, был и будет. А все остальное, расчеты, перерасчеты, все эти дела, <laughs> так называемые, э, локальные войны, все это уйдет в небытие. Живем мы в двадцать первом веке, и об этом надо думать.
Голова Херсонської обласної адміністрації заявляє, Крим і досі є частиною України. Тож, попри всі політичні реалії, шантажувати жителів Автономної Республіки та більше того, влаштовувати кримчанам енергетичну блокаду ніхто не буде.
Жодних провокацій, які могли б давати збої електроенергії, ми на території Херсонської області не допустимо. Всі налаштовані на те, щоб забезпечити і нормальний технологічний стан роботи устаткування, і відповідні режими охорони, які б забезпечували нормальне функціонування цих об'єктів.
Енергетична автономія півострова можлива, але на це знадобиться мінімум п'ять років. Саме стільки треба, аби збудувати свою енергетичну систему, запевняють спеціалісти. Скільки ж це коштуватиме, навіть не беруться підраховувати. Не перекриють кримчанам і воду, запевняє голова адміністрації. вісімдесят відсотків води, яку споживає півострів, це дніпровська вода, яка передається по Північно-Кримському каналу з Каховського водосховища. Цю воду використовують і для промислових потреб, і для комунальних. Ця ж вода йде і на зрошення.
Все відбувається в штатному режимі. Хочу запевнити, по-перше, аграріїв як Херсонської, так і Запорізької і Кримської області, що вода на полях буде вчасна, в повному обсязі, гідної якості, у повній відповідності до договорних умов.
Зараз всі стратегічні об'єкти під посиленою охороною.
Органи внутрішніх справ області Е, Посилили охорону стратегічних об'єктів, в тому числі і херсонських енергетичні системи, значить, е, які охороняються працівниками міліції. А з завтрашнього дня, е, не буду говорити, яка чисельність, з завтрашнього дня вони ще будуть посилені і працівниками спеціальних підрозділів міліції. На сьогоднішній день обстановка на цих об'єктах стабільна, спокійна. Службу несемо спільно з охороною цих підприємств, значить, е, з їхніми працівниками в цілодобовому режимі, забезпечення їх ефективну роботу і виконання їхніх поставлених перед ними завдань.
На дев'ятнадцяте березня планується черговий запуск води до Північно-Кримського каналу. Тож аграрії і Херсонщини, і Криму можуть впевнено починати сівбу. Вода буде.